Тема менструації. Я за два роки існування цього каналу думав, що все про цю тему пояснив. Бо вона йде регулярно кожного місяцю, місяцю і, скажімо так, саме менструація вивчена ну, досить таки детально. Але все одно знаходяться жінки, переважно це дорослі жінки, котрі мені пишуть, що коли йде менструація, це не обов'язково жінка не вагітна. Ще раз, менструація – це повторюючийся процес кожного місяця від початку першої овуляції та наступання перших менархів, тобто першої менструації. Менструація – це фізіологічний процес відділення ендро, ендометрію від стінок матки. Ендометрій – це спрощено місце, таке, скажімо так, наслоєння, на котре буде прикріплюватися запліднена яйцеклітина. І якщо запліднення не відбулося, то і в ендометрію сенсу для організму жінки нема. Тому буде відбуватися природнє відслоювання ендометрію. Зрозумійте, будь ласка. Але жінки пишуть, от, наприклад, в мене вже двоє родів і, і, і йшла в мене менструація. Дівчата, будь ласочка, загляніть на свою прокладочку та побачте, чи це не псевдоменструація. Якщо не хочете дивитися на неї, то просто циклічно зрозумійте, яка у вас менструація. Що я маю на увазі? За часом та кількістю виділень. Наприклад, якщо у вас п'ять місяців поспіль, цикл двадцять вісім, тридцять, тридцять один, двадцять сім, то це приблизно буде ваш цикл. Друге, це, наприклад, що ваша середня довжина менструації п'ять днів і шостий день ще мажить. І якщо у вас менструація повинна була початися, і вона почалася якось странно, ішла гіпоменорея, було, ну, дійсно дуже мало виділень, вони були скудні, і вони закінчились через півтора, ну, максимум два дні. То вас це не лякає, ні? Дівчатка, так от я вам скажу, це не була менструація. Це була кровотеча. Невеличка, але вона була. І вона може свідчити про беременність. Тому не треба її плутати. Будь ласка, менструація, ще раз. Це відділення ендометрію. Це будуть згустки, це будуть такі темні згустки. Якщо на прокладці там два дні була ала кров або якоїсь іншої консистенції, а потім закінчилося, то я би просто сходив до е, аптеки та взяв би тестик на вагітність. Про всяк випадок.
Бо зрозумійте, будь ласка, якщо вони аномальні, це можуть бути псевдоменструаційні виділення, котрі трошки схожі на менструацію, але нею не являються. Так от, жінки, якщо ви дослухали до цього і вам здається, що менструація може бути під час вагітності, не може бути. Це можуть бути кровотечі. Вони можуть бути. І не завжди кровотеча свідчить про те, що був викидиш. Але якщо менструація пішла, то йде відслоювання ендометрія. Яйцеклітині тупо ніде буде розвиватися. Зрозумійте, будь ласка, не буде цього прошарочку, цієї подушечки, цієї тканини, на котрій буде рости яйцеклітина. Ви це розумієте? Так от, ще раз. А ви ще скажете, якщо це внутрішньоматкова, ну, вагітність? Так, а чому тоді при неї буде відшаровуватися ендометрій? Організм думає, що він завагітнів. Як він це розуміє? За допомогою гормонів. І тому також, ну скажімо так, буде затримка менструації, або її не буде взагалі. Тому, дівчатка, якщо менструації короткі за часом, якісь нестандартні виділення за кольором, або, наприклад, нестандартні виділення взагалі, або вони швидко закінчилися, сходіть до будь-якого супермаркету, аптеки чи магазинів, там Єва, Простор, байдуже. Купіть за сорок гривень тестик, знайдіть цей тестик, або попросіть у дівчаток на касі, вони вам, можливо, безкоштовно дадуть, якщо у вас нема грошей. І ви тоді будете розуміти, чи вагітні ви, чи ні. Бо зрозумійте, будь ласка, чим далі ви будете затягувати з небажаною вагітністю, тим більше вірогідність, що ви небажану дитину залишите. І тим більше вірогідність, що із-за цієї небажаної дитини ваше життя поламається. Тому, будь ласка, слідкуємо за менструацією, за кількістю виділень та їх кольором. Дякую.